Друзі, привіт! Сьогодні говоримо про те, де ми маємо декларувати інвестиційний прибуток, отримані дивіденди від інвестиційної діяльності, яку ми здійснюємо у Interactive Brokers або на Freedom Broker. Мене звати Борисюк Оксана, я власник Ante Consulting Group на ринку України 10 років. Минулого року мене запрошували власники інвестиційних шкіл провести вебінари, зустрічі з усіма українськими інвесторами і допомогти розібратись, як правильно декларувати отриманий інвестиційний прибуток або дивіденди. Справа в тому, що в цьому році постає питання все ж таки не як декларувати, хоча в цьому теж є сенс, а де декларувати. Якщо ви отримали тимчасовий захист і знаходитеся наразі не в Україні, питання найчастіше все ж таки, що робити і яким чином здійснити правильний вибір правильної юрисдикції щодо декларування отриманих доходів шляхом інвестиційної діяльності. Ну і, звісно, сьогодні наша задача розібратися в цих моментах. Перш за все, я пропоную пройти каскадний тест, який сьогодні пропонує наша податкова. Тож, якщо ви в Україні ФОП, але десь в одній з країн ЄС отримали тимчасовий захист, то ви і звітуєте по підприємницькій діяльності в Україну, відповідно, є податковим резидентом України, і Україна хоче бачити по вам подану декларацію і сплачені податки до України з вашої інвестиційної діяльності. Далі йдемо відповідати, де наш центр економічних інтересів, де наш центр життєвих інтересів, тобто де ми проживаємо, де ми сплачуємо за оренду приміщення або маємо нерухомість, де ми сплачуємо комунальні платежі або послуги інтернету або зв'язку. І де наш центр економічних інтересів, тобто де ми працюємо і де ми фізично заробляємо кошти. Можливо, ми вже з вами відкрили в інших країнах Європейського Союзу бізнес або просто відкрили карту фізособи для банку цієї країни, де ви відкрили рахунок і де ви отримали тимчасовий захист, ви є податковим резидентом. Тим паче, якщо ви вже подавали податкові декларації фізичних осіб за попередні роки або декларації, які стосуються бізнесу, які ви також могли відкрити в цих юрисдикціях. Тому на тимчасовому захисті, давайте підіб'ємо підсумок, а не отримали постійне місце проживання в іншій юрисдикції, ви звітуєте і сплачуєте податки до України. В даному випадку з інвестиційного прибутку ми з вами сплачуємо 18% ПДФО 1,5 військового збору, і з дивідендів ми будемо сплачувати 9% ПДФО і 1,5 військового збору. На що хочу звернути вашу увагу? Вам потрібно перевірити, чи подавали ви вашому брокеру таку форму, як W-8BEN, який говорить про те, що ви резидент України, і тоді Штати, якщо ви купували акції або ETF в США, не нараховували 30% податку, а 15%, вам потрібно перевірити, чи ви подавали цю форму W-8BEN до вашого брокера. Якщо ви не подавали, у вас буде утримуватися з ваших дивідендів ставка податку 30%. Якщо ж подавали, ставка податку буде 15%. Підбиваємо підсумок, якщо ви на тимчасовому захисті, для вас поки що нічого не змінюється, звітуємо і декларуємо до України. Однак, якщо ви вже отримали постійне місце проживання в тій чи іншій іноземній юрисдикції, ви маєте розуміти, що ми брокерам маємо подати наш основний документ, який підтверджує постійне місце проживання брокеру. Брокер це у себе відмічає і, відповідно, уже іноземна юрисдикція отримує інформацію щодо виплачених іноземних доходів. Єдине, що хочу звернути увагу, що не всім європейцям дозволено придбавати активи в США. Звертаю вашу увагу, я думаю, що ви знаєте. Тобто в даному випадку ви подаєте цю інформацію вашому брокеру і, відповідно, ваша юрисдикція отримуватиме інформацію, що у вас відкрито такий брокерський рахунок. Відповідно, звітувати і декларувати такі доходи потрібно буде вже в цій іноземній юрисдикції. Після того, коли ви надасте брокеру і вашим усім банківським установам, де ви зараз отримали постійне місце проживання, наприклад, там, у Німеччині, да, або в Британії, ці банківські системи не будуть здійснювати автообмін по вам до України, оскільки вважатимуть вас своїми податковими резидентами. Відповідно, теж підбиваючи підсумок, якщо ви отримали постійне місце проживання в одній з країн ЄС або Британії, або іншій країні, вам потрібно звітувати і сплачувати податки до тієї юрисдикції, в якій ви вже сьогодні проживаєте. Для того, щоб Україна не вважала вас своїм податковим резидентом, у нас є окреме відео, де я розповідаю, які кроки потрібно здійснити для того, щоб повідомити Україну про те, що ви вже податковий резидент іншої країни. Нагадую, у нас немає процедури відмови від податкового резидентства. Тому наша задача зробити усі відповідні кроки і зробити ті дії, які будуть повідомляти українську податкову про те, що ви вже не податковий резидент України. Сподіваюсь, це відео було корисним і ви знайшли відповіді на ваші питання. На все добре і до зустрічі! Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео, пишіть коментарі. Так я буду знати, що вам теми, які ми сьогодні висвітлюємо у нашому YouTube каналі, актуальні.